Доброго вечора. Hromadske онлайн розпочинає свій святковий новорічний ефір. 9 година 06. В нас окулярна студія.
Ми не домовлялися, ми не домовлялися.
Вибачте, що я вибиваюся з цієї компанії. <laughs> Я не вірю, що ви не змовлялися. Ці дівчата – це насправді проект «Олів'є на Майдані». Дуже крута штука. Дівчата просто принесли, роздавали. Вже роздали чи ні?
Ні, йдете зараз.
Розкажи, будь ласка, про дівчат, і я скажу, що вони робили.
Ну, я так розумію, що це просто ініціатива, яка виникла. От є Наталка, так, Ісупова, одна з співорганізаторок ініціативи. В Фейсбуку ця новина розповсюдилася. Кожен може сьогодні прийти на Майдан з олів'є. Кожен займається чим завгодно. Наталка є fashion, займається fashion. Іра Сливінська, літературний критик, Віка Наріжна в нас публіцист і перекладач. Але сьогодні вони робили олів'є.
А Іру Славінську ти сказала?
Сказала. Ось. А я давай спочатку скажемо, що в нас сьогодні взагалі буде, щоб всі розуміли.
Ну, розкажи, так.
Так. Розкажемо, що Hromadske на Новий рік своїми скромними силами починає марафон. Будемо зв'язуватися з усіма, хто де є.
Наголоси, будь ласка, що ми в прямому ефірі, а не в запису, як більшість українських телеканалів, 99%, скажімо.
Я вже сказала, що в нас наймалобюджетніший <laughs> ефір в історії сучасного українського телебачення. От хто є тут, той і робить цей ефір. Всім дуже дякуємо нашим колегам, які зголосилися працювати в новорічну ніч, кому режисерам, кого не видно за кадром, ми всіх покажемо. Ми будемо упродовж щонайменше 6 годин, а може й подивимося як, показувати, що відбувається на Майдані. До нас сюди в Hromadske ми запросили гостей, вони будуть приходити, що відбувається в різних куточках України і світу, буде багато вітань, відео, має бути весело. Давайте почнемо, розкажіть, що ж таке з олів'є?
Ну, на самом деле инициатива была произнесена художником Лесей Хоменко. Она, я подозреваю, как это выглядело на самом деле, очень просто. Она долгое время ходила по Майдану, рисовала портреты людей, и потом перед праздником <laughs> ей вдруг показалось, почему бы не сделать такое традиционное блюдо, которое ассоциируется с праздником, с Новым годом, и оно такое очень соборное, в нем много всего. Это, наверное, то, что <clears throat> может объединить людей на Майдане. И она поделилась этим на Фейсбуке, и очень много людей поддержала. Ну, так вот, мне очень нравится такие стечения обстоятельств. По стечению обстоятельствам я долго болела, и как раз после болезни полна сил, услышала это предложение, очень рьяно на него откликнулась, и поэтому сегодня сижу здесь я, хотя должна была бы Леся Хоменко, потому что, в принципе, это ее инициатива.
А чому от олів'є? Це ж така совкова страва, яка асоціюється з фільмом «З легким паром», і всі хотіли від цього вже відійти.
Совкова, абсолютно.
Чому не лобстери на Майдані?
Там була заливна риба, там було не олів'є.
Там заливная рыба, та гадость. Гадость.
Ні, але це той самий набір, такий, ну, такий міщанський набір для Нового року. Оцей фільм, який показують обов'язково на всіх каналах, але там десь він почався годину тому, десь він розпочався 15 хвилин тому, але всі канали повинні показувати цей фільм.
Угу.
Ні, ще Володар Кілець показують, я бачила.
Обов'язково олів'є.
А, советское шампанское теж одним з
Дуже новорічний фільм.
Но на самом деле я думаю, что оливье выше всех этих ярлыков, которые на него навешали, потому что оно, с одной стороны, даже и русское, с другой стороны, оно даже европейское, какое-то французское, с третьей стороны, оно и празднично-украинское, потому что украинцы любят праздники и любят пригощати, и це наша, ну, национальная рыса. Поэтому в нем очень много всего, поэтому это очень емкое понятие. Хотите, это может стать партией оливье, там, например, да, оливьеры какие-то. То есть это то, что объединит
Це об'єднання феміністок Майдану, партія Олів'є.
А ми зараз на Майдан, ми ще хочемо, ну, якби одразу задати тон, ми весь час будемо показувати те, що відбувається на Майдані.
оливьер.
Там, звісно, Hromadske працює, як це так не працювати. Інколи ми можемо, якби, да, бачити, у нас багато декілька кореспондентів, і ми будемо там от, в головну мить, в 12-й.
У нас там одразу декілька кореспондентів працює.
Но с 10 часов, пожалуйста, приходите. С 10 часов будут подносить кастрюли, тазики.
Куди? Куди каструлі будуть нести?
Стелла Оливье.
Стела Олів'є.
Стела Олів'є.
Да, Стелла.
Де це?
Стела.
Ні, а де?
Але сьогодні це Стела Олів'є, да?
Ну давайте географічно.
Сьогодні
А, от Стела, оця наша з
Стела з калиною, власне.
Стелла, це буде оливье, да.
калиною, сьогодні це Стела Олів'є.
С 10 часов туда приходят люди со своими оливье различными. Там будут и вегетарианские.
Ну, ось у нас є демонстраційна версія.
Да, есть, да, мы...
Дві навіть демонстраційні версії.
Ми зараз дивимося на те, що відбувається на... Ну, паралельно також показуємо, що відбувається на Майдані.
Фальстарт.
Там вже концерт.
Чорт.
Ні-ні-ні, а ви зараз... Да.
А пока можно поесть. <laughs>
У нас тут була демонстраційна версія олів'є.
О, там
Концерт там давно уже идет. Людей, я только что там была, там так.
концерт там вже зараз іде, так?
А, до речі, кажуть, що Євромайданний вертеп відбувся також у Ватикані. Зможемо навіть показати це відео потім.
А ми зможемо показати, коли це завершиться. Ми одночасно не можемо.
Звичайно, але хто це співає, до речі?
Та я таке спитала, знаєш. <laughs> Я маю на увазі, я б хотіла сказати, я чесно не знаю, бо я уважно слухаю.
Кто ты? Кто ты?
От, скажіть, знаєте що, ми хочемо зрозуміти, ми ж підбиваємо підсумки, в нас буде багато гостей, багато людей, ми сьогодні, це такий час не для довгих задушевних розмов, про це ми будемо говорити далі.
Угу.
Які найголовніші події останнього року?
А що, да, у когось є різні головні події в
У когось є варіанти.
А хто зна, а хто
цьому році?
Ну, слухай, канал Інтер Євромайдан поставив на 10-те місце після угоди з Shell і чогось
зна.
О Боже.
там такого рекордного врожаю, до речі, ось.
Ого, ну ще, звісно, так. О, <laughs> ну ще.
Оу.
Рекордний врожай був подією року.
Ну, перший раз про це чую.
Можливо, рекордний врожай цікавих гасел на Євромайдані, також рекордний врожай свідомих громадян, яких ми зустріли на Євромайданах по всій країні.
Ото.
От якийсь такий рекордний врожай.
Ні, я вважаю, що рекордного врожаю ще не було, бо мені страшно подобається це гасло, яке висить на одній з барикад «Овощ созрел, пора убирать». От я вважаю, що рекордного ще не було.
А, до речі, ти пам'ятаєш, Янукович теж про овочі казав, коли він казав, що, ну, коментував Кличка, ну він не називав прізвище Кличка, він казав, що кожному овочу свій час, і овоч повинен дозріти. Тобто він, можливо, навіть і бачив майданне гасло.
Можливо, ну.
Він, може, не здогадався, про який саме овоч ми говоримо.
Я би сказала, що це комплімент, мені здається.
А, можливо, він думав, що всі це про Кличка говорять.
Овощ созрел, значить, пора на вибори.
Ну так ви так і сказали, що ніби що мали всі згадати, що головна подія року, вона для вас особисто.
Це, як не дивно, Євромайдан.
Євромайдан.
А чому? Ну, насправді.
Не знаю, для мене це головна подія всієї української незалежності.
Життя всього.
Всього життя, попри те, що 2004 рік дуже і дуже не пройшов повз мене.
А, всього життя?
Я дуже добре пам'ятаю, як я сильно заздрила своєму чоловікові, який ще там юним, але вже якби повнолітнім чоловіком встиг застати революцію 91-го, та? І я страшенно заздрила йому і думала, боже мій, от я не встигла вирости, я була ще там маленькою дівчинкою в цей момент, не встигла.
Пропустила революцію.
Пропустила революцію, все, кошмар, все пройшло повз мене. І тут 2004 рік, значить, я така, вау, на мою долю теж випала революція. І тут 2013, я думаю, скільки можна, <laughs> друзі? Ні, але насправді, ну...
Ні, ну а є вже це відчуття, що скільки можна?
Ні, поки немає, бо насправді це не те саме. Ну, от я якби та, як людина, яка там в Дніпропетровську, правда, ми варилися в цьому революційному процесі, але в нас там, ну, багато хто не знає, що в нас там був свій Майдан у 2004-му, та, і все нам було дуже...
Це в четвертому, так?
Ні, він і зараз є, теж в Дніпропетровську, <laughs> насправді то. І якби, попри те, що я просиділа от весь цей процес 2004-го в Дніпропетровську, але все одно, ну, було відчуття, що там причетна, та, все робила. Але зараз це ж не те саме, насправді це перший раз. Ну, це така перша.
Іра, теж головна подія в житті? Євромайдан.
Ну, мені зараз 26, коли був 2004 рік і Помаранчева революція, я була студенткою першого курсу і набагато менш політично ангажованою. І тому ця подія пройшла на таких емоціях із серії «Боже, як класно і красиво», але, по-моєму, я навіть не встигла проголосувати. Мені, наче, напевно, ще навіть не було 18. Ось, і ну, такий радше емоційно-естетичний.
Тобто це для тебе був естетичний факт, а не політичний.
А цього разу виходить, що я вперше у своєму житті беру якусь таку безпосередню участь у зміні країни. І кожного разу, коли я приходжу туди, навіть просто постояти і створити, значить, ефект маси, як всі кияни на вихідних і ввечері після роботи туди потрапляють, відчуваю якийсь...
Зі своїми айфонами, звичайно ж.
Ну, або андроїдами, тут уже кожному <laughs> своє, знаєш. Ось, відчуваю якийсь такий у давньогрецькому сенсі слова пафос піднесення цієї участі.
От в нас не давньогрецький, ми все-таки подивимося, яким був євромайданний вертеп у Ватикані. Тому що в нас сьогодні буде, ну, сьогодні все-таки такий святковий настрій, дуже багато чого є нам показати.
Клас.
Давай.
Що? Нема? Як це нема?
У нас так буває, але ну окей.
Сказали, є. Ну, я просто можу тоді уточнити, що в нас все ж таки прямий ефір, не запис. Ми всі тут з вами разом і будемо на Майдані. Є.
Артем одягає форму, схожу на вбрання бійця українського спецпідрозділу. Штани хакі та взуття позичив у друга.
Я буду з цим Іродом грати Беркут.
Неправда?
В гримерці кипить робота. Друзі Артема приміряють різдвяні костюми. Сьогодні на Євромайдані у Ватикані покажуть вертеп з політичним присмаком.
Я веселый.
Я відомий, і я ваш старий знакомий. Я з Іродом тримав руку, не одну покажу штуку.
Андрій намагається точно передати образ, не хоче називати його ім'я. Каже, що і так всім зрозуміло. Юнак задоволений довірою режисера.
А роль, напевно, що вона саме негативна, але мені дуже подобається, тому що це щось інше, це не позитивна роль, це негативна. В ній є якісь свої плюси, щось інше.
Усі ці герої зібрались на євромайданний вертеп. Оскільки в Європі продовжують святкувати Різдво, тому політичний протест у такому святковому вбранні.
Наші царі, вони прийшли з України, вони відзначені навіть, що вони прийшли з України. Саме так ми їх трактуємо. Взагалі ми вертеп трактуємо по-своєму.
На площі Святого Петра у Ватикані, ближче до ялинки, євровертеп не пускає ватиканська міліція.
Тут ви не можете виступати без спеціального дозволу від апостольської столиці.
Вмовляти довго не довелося. Міліціонер телефонує до керівництва і згодом таки пускає українців на площу.
Все, можете йти. Веселого Різдва!
На площі людно, українці біля шопки вже колядують. Присутні радо зустрічають театральну трупу. Серед героїв вертепу глядачі впізнають українських можновладців.
Чортик. Не знаю, на кого, на Януковича ні.
Режисер вертепу пані Марія переробила класичний сценарій різдвяного вертепу. Каже, надихалася останніми подіями в Україні.
Тому що вертеп взагалі-то він завжди відбиває і сучасні події. І от найактуальнішою подією цього року стала подія Київський Євромайдан. І тому вночі прийшла така ідея, тут же приписала сценарій, і сьогодні ви зможете побачити сучасних героїв в сучасній сцені.
Такий вертеп до душі не лише українцям, але й іноземним туристам.
Ось цю стрічку я причепив, оскільки моє родинне коріння йде з України, а саме від моїх дідів.
Conseguí esto aquí en la plaza. Mi bisabuelo es ucraniano, mi familia es ucraniana, así que es un placer para mí poder disfrutar esta música y esta gente bella que estamos disfrutando todos aquí.
Тому я дуже радий чути українські колядки та бачити різдвяний вертеп. Мені це дуже близьке до серця.
Все, ми вже в студії. На Майдані ось те, що...
Те, що на Майдані.
Що у нас на Майдані? Ми хотіли показати. Дівчата гарні на Майдані.
В нас гарні дівчата на Майдані.
Ось. Наталко, ми говорили, в тебе яка найголовніша була подія в році?
Ну, у меня много. У меня одна дочка поступила и учится в школе Родченко в Москве. Вторая дочка влюбилась. Остальные там тоже подтягиваются понемножку, но, наверное, все-таки тоже Майдан. Почему? Потому что последнее время как-то было очень грустно жить, и поэтому приходилось придумывать какие-то себе свои сценарии, куда-то сбегать, куда-то, ну, строить себе свой мир, чтобы как-то не обращать внимание на то, что происходит вокруг, а это все очень как-то так давило. И настроение, честно говоря, было плохое все время.
А чому?
Ну, потому что все было как-то так, побеждало хамство. У меня, наверное, какая-то еще внутренняя аллергия к этому. И в конце года уже я какими-то опущенными руками, честно говоря, ну, была и эмоционально, и даже на уровне физическом. И тут, когда появился Майдан, это просто какой-то, ну, подарок судьбы. И я счастлива, что я переживаю уже несколько. И я, честно говоря, еще и родом из совка на самом деле. И мне пришлось, ну, как бы много на своей жизни перевидать таких вот потрясений, которые к чему-то все равно ведут. И я вижу уже еще издалека, из того прошлого советского, что все очень меняется, не быстро, постепенно, и это еще один шаг, и слава богу, он к чему-то приведет. Уже дальше не будет так, как было. Вот, слава богу, это уже понятно всем. Как будет, это зависит, ну, от многих причин. Но главное, что не будет так, как было. Вот, а мы каждый там как может, кто с оливье, кто еще как-то <laughs> будет этому помогать. И не ждать милости, не ждать никакого дядечки, который там за вас это все придумает. Поэтому, конечно же, Майдан. Это очень хороший воспитательный момент, как для моих детей, это вообще лучшее, что есть для воспитания.
Олів'є.
Да. Вот оливье.
Вилочку принести, Наталко, з-за кадру.
Да, ви ж давайте. Ви знаєте, я давно куштувала олів'є, так склалося. Я не святкувала в Україні давно Новий рік.
Ну, мы едим раз в году вообще.
Розкажіть, у вас є якісь окремі рецепти? Ну, тобто, у вас чим особливе ваше олів'є? І я бачу, от Наталко, у вас таке fashion.
Нет, это дети делали,
Антифешн.
Это дети делали, да?
это муж.
А що це таке?
Goodbye fashion.
Муж художник, это его картина, вот на самом деле в миниатюре.
Це goodbye fashion, так.
Ну, тут очень тяжело рассмотреть, но если...
Тут Янукович, от мені здалеку здається.
Да, с Новым роком.
Янукович в шапочці Санта-Клауса.
Його видно, да? Там от можна... А, ось це, да?
Да, но тут его вряд ли он будет виден, потому что...
Ні-ні-ні, зараз ми покажемо. О, ось так от. Та не...
Давайте я подержу.
Є. Ну і там...
Да, ой.
Так, давайте розгорнемо цю красиву.
Ну, давайте я попробую развернуть.
Такого ще олів'є, це якесь нерадянське олів'є таке.
Дети... Тут не оливье. Сейчас я, извините.
А тут не олів'є?
Там все значно цікавіше.
Так. Это называется дух Майдана.
Ух ти.
В лампочці?
Это дух Майдана. Но так как мы живем очень близко, вот, поэтому, ну, как бы вот то, чем мы дышим, в принципе, это практически дух Майдана. <laughs> Ну, это вот такой вот сувенирчик, который мы наделали. У нас сегодня будет много гостей, мы будем их такие вещи дарить нашим друзьям и знакомым. Это делали всей семьей, дети, муж. В общем, вот такой вот подарок в студию, как говорится.
Ну, синьо-жовте, я розумію, а оце от коричневе це.
<laughs> Не-не-не, это просто декоративно, абсолютно.
А ми дякуємо вам.
Дякуємо вам. Красиво.
А, це для нас ще один подарунок.
Это для вас, да.
Ми збираємо.
У нас є вже дві йолки.
Я так зрозуміла, я так, знаєш, я так спочатку не зрозуміла, для нас олів'є. Я буду викладати, знаєте, «Поле чудес» була така програма, а ми будемо
Поле чудес, да.
Музей програми.
громадському збирати. І знаєте, огірочки теж принесали.
А як це називалося? Як це в нього так називалося? Ні, ні, да, да.
Громадську.
От в нас теж буде.
Музей «Поле чудес».
Ну, олів'є не можна довго зберігати в музеї.
У нас буде музей, і знаєте, там отак от А там же ж теж возили от огірочки.
Под елочку не надо ставить.
Але зараз на українському ми повернулися в епоху телебачення, куди просто приносять салати, подарунки.
Це ще коли телебачення було душевне.
Донецьк.
Ну,
Душевне.
Просто це бідне
це тоді телебачення було душевне.
Душевне. Щире, щире.
телебачення треба підгодовувати, оскільки це громадське. Треба всією громадою годувати.
Громада мусить годувати, да?
Так нас, до речі, підгодовували протягом місяця.
Можна, підгодовуйте. От ми дуже просимо для того, щоб безперебійно громадське працювало в 2014-му. У нас зараз акція на спільнокошті на сайті Big Idea.
Приносите.
Переказуйте нам кошти. А ми хочемо показати, як святкує Новий рік Донецьк. Спеціально для нас головний редактор новин Донбасу Олексій Мацука для громадського Майдану і українців з Донецька.
Доброго вечора, Київ, доброго вечора, студія громадського телебачення. Я, Олексій Мацука, зараз знаходжусь в центрі міста Донецька, де місцеві мешканці святкують Новий рік. У всіх передноворічний настрій, люди виходять на центральний майдан, вітають один одного. І таке враження, що нічого в країні не відбувається, ніякого Євромайдану і взагалі ніяких подій. Але таке враження може скластися і в інший будь-який день, не тільки сьогодні, тому що місцевий Євромайдан збирає лише близько 100 людей. Але ці 100 людей, це як хтось написав на нашому сайті з дописувачів, що ці 100 людей для Донецька – це все одно, що 100 тисяч людей для Києва на Майдані Незалежності. Я хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати всім нам бути ще більш незалежними, щоб наші глядачі, читачі мали більше довіри до нас і до вас. І думаю, що все у нас вийде дуже добре в новому році. І сподіваюсь, що ми збережемо тенденцію рівня переглядів та відвідувань наших видань, сайтів та нових медіа. З Новим роком! Хай вам щастить!
Вот смотри. Вот, да, и да. Вот 8 viewers, а, 8 смотрителей. Ну, я не посмотрел туда. Це площа Леніна в центрі Донецька.
А сейчас проверим, на как вся площадь готова позвать Деда Мороза, который обязательно появится в 00:00 часов. Готовы? Тогда на счет три одни мужчины кричат: «Дед Мороз! Дед Мороз!» Ну-ка! Молодцы! А теперь на счет три кричат только
Святковий Донецьк. Подобається?
Ну,
Завжди подобається свято. Тим паче, отакі.
тим паче в Донецьку.
Тим паче в Донецьку, так.
Дівчата, ми вас випроважаємо, тому що ви знаю, ви самі проситеся на Майдан, бо в 10-й у
Так.
Нам пора. У нас люди
вас там стела
У нас там
голодні.
олів'є.
олів'є.
У нас люди
Так.
З
голодні, так.
З 10.
10-ї. А скільки взагалі дівчат в цьому проєкті? Там тільки дівчата чи хлопці?
А от ми побачимо, я так розумію.
Побачимо. Це ж горизонтальна структура. Скільки зорганізувалося завдяки Лесиному посту у Фейсбуці, стільки і
Стільки є.
А
буде.
Зараз я бачила 150 десь підписалося.
хлопці...
А скільки буде,
Це якщо
10
побачимо.
150 по літру олів'є, це 150 літрів.
Що ж по літру, по 5 у декого, чекайте.
Ну, у нас 5 отаких конструкцій, так що побачимо, як швидко ми його роздамо.
І в нас 5 літрів.
Ну добре, ми будемо слідкувати за тим, як ви роздаєте олів'є.
Робіть цей стрім з прямої
Присилайте нам.
Обов'язково.
роздачі олів'є.
Ні-ні-ні, там ми...
Обов'язково.
Ми можемо самі вам пострімити, ми вже маємо досвід.
Будьте готові. Да.
О, це, до речі, хороша ідея.
То.
Все, тоді ми чекаємо ваших стрімів з 10-ї години з Олів'є.
Абсолютно. Так, будь ласка.
Забираємо наші, значить, демоверсії.
Ви що з собою?
А як же ми?
Це демоверсія?
Ну, звісно.
А ви там на кухонці нашій, в нас така є маленька, залишайте.
От ми залишимо демоверсію на кухонці.
Бо що нам в 4:00 ранку їсти?
<laughs> Не ясно.
От.
Ось.
Все.
Все, з наступаючим вас всіх.
А у нас сьогодні на громадському так, та вставай, у нас все просто.
Вставать уже, та? Все, та, з
Спасибі вам, що прийшли.
Ні, в нас онлайн, у нас все просто
прийдешніми. Щасти.
І вас з Новим
трошки
Та, з Новим роком.
роком.
балагану на громадському, звісно.